В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу, до чого це приведе. По-перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести. У кого там великі суми накопились. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. От така от історія, розумієте? І про це все можете лиснуть, подивитися у мене в Тіктокі. 2 роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати, вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає, єдина електронна валюта, CBDC, є гривня, оце їбали, всім поїбало, поняла ця історія. А буде так, що сказали так: на місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це нас всіх чекає. Поняла? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами <clears throat> бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися, і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну, їх як там якось там обмінювали один до 10, і опять така вся історія буде.